Змагання на генераторах. Спорт намагається вижити під час війни. Зокрема, в Києві в арені на Теремках успішно провели чемпіонат України зі стрибків у воду. На змагання приїхали атлети з усіх регіонів, де культивують цю дисципліну. Зібралося шістдесят стрибунів, які нині мають змогу тренуватися у басейнах Львова, Вінниці, Запоріжжя, Дніпра та Києва. Натомість харків'яни вимушено готувалися у Хорватії, а столиця стала прихистком для атлетів з Луганська, Маріуполя та Миколаєва. Проінспектувати чемпіонат приїхав профільний міністр. Він вважає, що під час війни розвиток спорту не має зупинятися, адже Україна готується до Олімпіади у Парижі. Хоча цей чемпіонат не зупинило б навіть вимкнення електропостачання.
Ми зробили всі запобіжні заходи, купили потужний генератор пів, пів мегаватта з Голландії. Два генератори, загальна вартість приблизно сто сорок тисяч. сорок відсотків працює на генераторах, а на шістдесят відсотків вмикається світло. Але якби ми це не зробили, для того, щоб цей вид спорту перестав існувати в Україні, треба півроку нічого не робити.
Якщо ми зупинимо розвиток видів спорту, ці змагання, то ми, коли закінчиться війна, у нас не буде спорту, у нас не буде спорту вищого досягнення.
Київська школа стрибків виходить у лідери. Її вихованці Кірілл Болюх та Кирило Азаров на початку грудня виграли три золота на чемпіонаті світу серед юніорів. А на українській першості оплески збирав киянин Марк Гриценко. тринадцятирічний хлопець має таку ж потужну програму, яку в його віці виконував тепер вже триразовий чемпіон Європи Oleksii Sereda, каже наставник збірної Ілля Целютін. Сам Середа викликав найбільше захоплення глядачів. Він вперше показав свій новий стрибок із найвищим рівнем складності у два з половиною гвинти і виграв стрибки з вишки. Тим часом п'ятнадцятирічний Кірілл Болюх тягнеться за фаворитом і теж готує найскладніший стрибок із коефіцієнтом три цілих шість десятих, аби отримувати не тільки призи з рук міністра, але й адреналін, за який, зізнається, любить ці змагання.
Коли стоїш, ти готуєшся на стрибок, трішки переживаєш, ну, і коли ти стрибаєш гарно, дуже е, круті емоції, мені аж, аж так адреналін зашкалює.